Шановні бендеровці, сьогодні ми відбудували знову. В, в цей раз ми відбудували най, найбільше структур, які треба бачити для нашого суспільства та для нашого, для нашого Бендерова. Для... І це дуже добре для всього всього. Запрошую до мікрофона Т- Тимофія.
Як бачите, е, мій наш другий, е, перший повноправний мер Бендерова розказав, що ми побудували багато нового. І це село Гурменівка, в якому є дует. Також ще ми нарешті закінчили будування гуртожитку. Будування гуртожитку повністю закінчено. Також наш е, головний Боаф почав будувати парк. Почав будувати парк за сільпо. За сільпо. Та також він там побудував міньку. А ще, ще, ми повністю завезли товари в сільпо та товари в А Т Б. А, також ми побудували. Як воно називається на українському?
Кладовище.
А, да. Також ми побудували кладовище, на якому поховані наші домашні тварини. Навіть моя лама, яку я привів на самому початку виживання, та її вбив Самбур. Так, наш головний Боаф. Також в цей день ми запровадили у, е, Конституцію Бендеріва.
Тут є.
У нас є тепер закони на рівні влади. На рівні влади.
тридцять три.
тридцять три закони. Все, запрошую е, нашого першого повноправного мера Влад... е, Олександра Петрова. Ай.
Зараз ми підемо показувати, що ми відбудували. Е, от ось наш вхід в село. От, село Груменівка. Це ще до сих пір територія Бендерів. Тут ще чуть матеріали для будівництва. Отут дерево багато, тут, от тут хати, ну вони однорідні, поле і майстерня. Ну, як майстерня? Знизу поле, зверху майстерня. Те, що має бути. Тут у нас міст і міст, до речі, дуже гарний вийшов. Тут великий міст, можна перейти на другий берег і там також будувати. Е, далі нам потрібно злетіти на кладбище. Це наше кладовище, ну, е, тут таке, кладовище, кладовище, ну, але дуже сумно, мені тут тяжко знаходитись, ос- особливо Я не можу на це дивитися, пішли звідси.
Піднімемо щити за героя.
Е, футбольне поле. Можна такого бігати, бігати, бігати. Ну, я, ну, я давно не грав. Опа. Вот, гол забив. Е, от, ну, така проста мінька. Тут турнічки всякі, тут е, брусья, ну, австралійське підтягування, обичні підтягування. Не знаю, щось. Спорт. Тут також ми маємо парк, е, костер, щоб можна було прийти з сім'єю пожарити всяке м'яско і так далі. І там далі дерева просто. Ось і наше сільпо. Тут є касири. От перший касир, другий касир.
А чого їх троє? А, ні, двоє.
Е, касира <laughs> закрили.
Кастрис, а, а як він туди? А, я поняв, як він туди попав.
Ще раз не залізти хоче. Будь ласка, касир, не балуйся. Ну ладно, пішли. Е, тут у нас смаколики різні, різні смаколики. Е, тут у нас морозивко, дуже смачне морозивко. Е, звісно, від Бендерівського заводу. У нас його нема, але своїми руками із, ну, із общаги зробили. <laughs> Тут цукерочки синенькі, оранжевенькі.
Ти, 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 ти вже казав.
От тут у нас е, водичка, е, випічка всяка, от, хлібчик, от, е, пиріг, тортики. Тут от випивка. Вот тут є випивка, але, ну, знаєте, показувати не дуже доречно. Е, і все. <laughs> Ну, також у нас з'явився магазин «Кристалик» і ключ, <laughs> і ключі у вахтерші. Е, вот, вот наш кристалик. Отут хатинки. Ну, тут поки що ще ніхто не живе, але можливо хтось буде. І наприкінець ми маємо показати саме круте в тому, що ми построїли. Дует. Справжній дует. Але е, якщо дует — це хата, ми відбудували його в, ну, як магазин. Бо там є магазин і там ще продовження до хати.
Отут так у нас е, простенько, отут у нас отут от квас Тарас білий. Отут хот-доги можна купити, тост, піцу, квас, мохіто, сітро. Ну, тут не показано, що сітро є. Отут полки, можна полочки з хлібчиком. І на цьому все. М, там, де у нас дуже багато чого нового. І. О, йо-моє, безпілотник! У нас перерва на рекламу. Реклама.
Ай, моя нога!
Тимофій, ти що, даун? Ти, ти що, підвернув собі ногу і не знаєш, як тепер ходити?
Да!
На, антиступенник двісті прийме.
Ой, як добре!
Полегчало.
Ой, як добре стало, все, я побіг.
Антиступенник двісті. Так, щоб не було нозі погано.